Всім привіт! Радий вітати знову вас на моєму каналі, де ми продовжуємо розвивати наше село у новому патчі острова. І повертаємося в серію номер 6. Так, що ж, давайте згадаємо, що було. Так, тут у нас продовжують добувати вапняк. У нас риболовля наша є просто. Так. Ага, у нас закінчилося випалювання вапна, і тому треба буде побудувати. Давайте зразу і побудуємо, тому що... Так, тут та шкіра готується, вода є. Вапно. Давайте так, зразу будуємо. Давайте зараз тоді зразу побудуємо поташне? Ні, це не це. Гончарня. Давайте побудуємо вапнярку. Ось. Так, ми її якось будуємо. Так, давайте, отже, почали. Так, нам треба побудувати ще житло. Зараз я закладу житло, і ми розкажемо, який у нас план на цю гру, на цю серію. Так. І ось так. Що тут тепер? Хто тут приїхав? Балаклія. Корова, свиня. Не потрібно залізо, вугілля, камінь. Поки що цього всього нам не потрібно. Так, а що у нас з залізом взагалі? Глянемо ось тут. Залізо ще трохи є, але вже треба буде. Так. Який у нас був план? У нас по-любому треба все ж таки зробити наше взуття перше. Це буде зроблено. Ага, і ще нам потрібно теплий одяг. А для цього... Ага, ми мали... Тут є працівники? Давайте постачання поставимо 2000 і наймемо одну жіночку. А чи можливо зараз... Ну, подивимося. Так. Це ми запустили.
Так. Який був план? Ага. Так, нам потрібно перевірити, бо ми недостатньо парів зробили. Нам потрібно 3 пари. У нас 2 корови і одні вівці. Тобто тут ми зробили, нам хоча б ще одне треба. Один пар. Так, льон, гречка. Скільки у нас тут є гречки зараз? Пшениці. Добре, давайте ми скасуємо. Один робимо пар тут. Гречка і пшениця. Добре, а тут пшениця, а там у нас ще льон. Ну, давайте поки що тут зробимо пар. Ось так. У нас буде одна гречка, один льон, пшениця і соняшник. Чудово. Так, давайте продовжимо гру і подумаємо, що ми взагалі планували в цій серії зробити. Так. Нам би поставити вже щось, щоб можна... Давайте все ж таки ми займемося залізом. Ми все ж таки побудуємо рудню. О, давайте вапнярку. Наймемо дядьків. Так. Так, постачання можна поставити. Нам треба тачкарню. Ми домовилися, що ми будемо робити тачкарню. Тачкарня. Тачкарня. Давайте десь біля дороги. Тут наша основна дорога. Давайте тут і десь і побудуємо її. Давайте, може, ми і зразу побудуємо причал. Так, причал. Де причал? Якщо ми ось тут побудуємо причал. Давайте ось тут побудуємо. І ми це побудуємо тачкарню спочатку, потім причал. Буде у нас лісний такий причал. Цікава ідея. Так, запланували ми вже досить багато. Так, точно, тут два пари. І тут один пар. Чудово. Так, тут пара одружилася, поселилася. Так, мені здається, тут криниць мало. Одна криниця. Давайте ще, може, одну поставимо зразу.
Ще я вам ніби обіцяв побудувати хутір, але подивимося ще, що з цього вийде. Так, скільки в нас вже жильців? У нас вже 117 жильців. Що в нас з безробіттям? 1% тільки. Тобто роботи достатньо, тільки бери і працюй. Так, взуття недостатньо ще. Партія гартується. Я не знаю, чи нам потрібно грабувати поки що овчину. Так, тому що овечок у нас ще дуже мало. А де вони зараз пасуться? О, випас худоби. Ведуть? О, дивіться. Прийшли наші овечки. Супер. Так, тепер можна буде... Хтось принесе їй ту вовну. От, вона сама собі несе. Несе вовну. Добрий день. І почала виготовляти сукно. Супер. Можна нове посадити. Давайте тополь посадимо. І лавочки треба буде десь поставити скоро. Так, тачкарня наша будується. Чи давайте. Оп. Так, давайте хай спочатку появляться тачки перед тим, як ми будемо наймати когось там. Давайте ще одну риболовлю будуємо. Давайте тоді ось тут збудуємо. Так, що там будується в лісі наш причал? Давайте щось побудуємо, заплануємо олійницю ось тут. Так.
Так, що там шкіра в нас? О, зараз буде перша шкіра готова. І буде перше взуття. Є вже шкіра перша. Чи в тачкарні, може, вже появилися тачки? Ага. Ось. Коли наймуться чоловіки, буде легше доставляти все. Хлопці будуть постійно возити і вже. Давайте подивимося, що вони везуть. Так, що ж він везе? Деревину і везе її на будову, я так підозрюю. Так, все, усі потрібні ресурси збудовані. Давайте подивимося, як тут будується причал наш. Треба буде ще житла. Давайте ятку тут побудуємо. А може і не одну. Так. Появилося вже у нас перше взуття. Ого, багато взуття появилося. Можливо, ще додамо тут одну ятку. Тут люди без взуття живуть. Що у нас тут по скуповуванню цього? А, немає працівниці. Цікаво. Пригодилось би. Так, давайте керівника і одну людину наймемо. І після цього. Так, нам треба заселяти. Ми рухаємося в сторону металу і цього. Нам тут треба хутір будувати. Де ж би нам його краще збудувати? Давайте ось так.
Перші дві хати, подивимося, що з цього вийде. Так, це готова. Давайте воду тут побудуємо. Так. Не хватає, не хватає жителів тут. Можемо ще тут побудувати кілька хат. Навіть два хутори, виходить. Тут, до речі, кращий хутор виходить у нас. У нас зовсім не хватає безробіття 0%. Чи так, не хватає. Сукно є. Немає конопель або терміново потрібні жителі. Так, що там немає нічого поки що. Скільки у нас вже того взуття є? Хай буде. Одягу нема. Так, трошки ми забудували багато виробництва, але недостатньо побудували житла. І тепер маємо з цим проблему. Так, тут ніби є. Тачкарі, що вивозите чи не вивозите? Так. Наймати чоловіків. І постачання. Давайте заберемо обмеження. Бо молока купу. І воно пропадає. Так. Що ж, поки що, бачите, у нас така трошки колапс стався. Не знаю, чи це економічний, чи який. Але недостатньо людей. От риболовля. Тут хватає ніби. Звідси можемо поки що трошки позвільняти хлопців, тому що Поки що ми не використовуємо так активно. Ага, от олійницю треба найняти одного пана. Коли буде. О, якраз вже ж жнива. Скоро. Чи вже жнива? Є курятина. А чи десь продається курятина наша? Давайте ще одну тут ятку поставимо. Можемо поставити ще одну ятку тут? Тут ні, але можемо ось тут, наприклад. Так, давайте ще одну ятку. Так. Давайте ще одну ятку тут поставимо. Торгівля має йти повним ходом. Можемо декілька поставити. Так. Ось так. Давайте використаємо якусь. Так, а кого ж тут найняти? Немає людей. Недостатньо. Давайте ще будуємо тут. Так, де ти працюєш? Ще не де. А нам терміново треба знайти тобі. Отут знайшлася жіночка, щоб працювати. І тут знайшлась. Тут не знайшла ще поки що. Це авіація і ця. А в курнику знов немає нікого, хто буде працювати. Тут немає. О, ні, це мені вже дуже не подобається. Це небезпечно, якщо тут немає кому працювати. Давайте тут ще побудуємо хати.
Ось так. У нас ця серія — це забудова масова житлова, тому що біда сталася і не хватає. Так, і це вже кінець серії нашої. Що ж, ми майже нічого не встигли зробити. Так. Ми були зайняті забудовою. Так. Такі квартали ми почали розбудовувати. Отже, щоб давайте підводити якийсь підсумок цього року, він якийсь такий сумбурний у нас доволі получився. Виявилась проблема, що в нас не вистачає жителів для нашого всього виробництва. І хоча ми вже зробили наше перше взуття, і вже в наша є перша шкіра, і от у нас вже навіть появилася перша олія. Тобто щось ми таке зробили, але так як ми зрозуміли, у нас є трошки проблема недостатньою кількістю жителів. І це ми будемо виправляти. Як бачите, у нас список величезний. Давайте ще ми заплануємо, що ми будемо на наступний рік виготовляти. Так, у нас має появитися навіть теплий одяг, тому що у нас вже тепер появилося і тепле, і сукно, і тканина. І тканина ще буде появлятися. Тобто тут мало би бути все добре. Нам вже тут треба буде поставити ятки. Гаразд, це вже в наступній серії. Давайте так, повернемося, ще заплануємо, що нам потрібно. Льону вже, рахуйте, нема. Тканини треба багато. Так, давайте тут коноплі. Тут пар. І тут давайте пшеницю, може. Гречки у нас достатньо. Пшениці у нас також достатньо. Так, тут ми робимо. Давайте льон. Пар. Пар. І давайте картоплю. Тут пшениця і коноплі, а тут льон і картопля. Отже, дякую, що ви дивились цю серію. Можна сказати, що у нас вийшло. Тут маленький хуторець. Тут ми почали рухатись, але я планував тут забудовувати багатоквартирною забудовою, тому подивимося, як воно ще тут піде.
А тут у нас біда, бо у нас не вистачає людей, і тому треба масово будувати будинки, де будуть жити люди. Все, дякую, що ви дивилися цю серію. Вибачайте, що вона вийшла така більше ладнання неполадок, аніж розвиток, але якийсь мінімальний розвиток ми отримали. Дякую, що ви дивилися. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дуже буду вдячний за якісь коментарі, якісь побажання, що робити далі, як краще розвиватися. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.